Пане господарю, дозвольте защедрувати.
Щедруйте.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка,
Стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошарю, там ягнички і народились. Та, як не гроші, так полова, тебе жінка чорноброва, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати, вийди, вийди.
А на цьому слові бувайте здорові, пийте, гуляйте, нас не забувайте.
Чекати, не тікати.
З наступаючим, куме, вас Новим роком, щастя, здоров'я, всього самого найкращого, щоб в цій хаті був мир, спокій
І всього самого найкращого. Це моєму оператору, кумі, подаруночок.
А мені?
А цей наймолодший.
А мені?
Довольна? Да. Угодила? Да. Все, супер.
На тобі, з Новим роком тебе. Де тіточка? Цьому. Моя квіточка.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошарю.
Як ходили ми бродили, то щедрівочку зустріли. З нею ми прийшли до хати, тож дозвольте щедрувати. Щастя, радості, достатку в охорони ангелятка.
Хай приходять до оселі друзі вірні і веселі, миру, сміху і любові, щоб усі були здорові, щоб Україна перемагала і ворогів із дому гнала.
Незабаром новий рік переступить ваш поріг.
Хай до вас він завітає з тим, що серце забажає.
А на цьому слові бувайте здорові, живіть, поживайте і нас не забувайте.
Дякую, молодці.
Здолати українці повік, не знайти такого роду ніде, перемога в Україну йде. Молимося щиро, молимося щиро, молимося щиро Україні миру, Україні миру. На порозі новий рік, новий рік, не здолати українці повік, не знайти такого роду ніде. Перемога в Україну йде. А на цьому слові бувайте здорові, живіть, поживайте, нас не забувайте.